Вітаю! Давай розглянемо один із способів визначення середовища водних розчинів. Проведемо експеримент з використанням індикаторів, які змінюють своє забарвлення в середовищі розчину. Спочатку розглянемо, як індикатори реагують на кисле середовище. У чотири пробірки налито сульфатну кислоту. У першу пробірку додаємо лакмус. В розчині кислоти лакмус змінив колір з фіолетового на червоний. У другу пробірку додаємо метилоранж. Він змінив колір з оранжевого також на червоний. В третю пробірку додаємо фенолфталеїн. Ти бачиш, що в кислому середовищі він залишився безбарвним. Врешті проводимо дослід з універсальним індикатором. З останньої пробірки набираємо розчин сульфатної кислоти та наносимо її на паперову тест-стрічку. Універсальний індикатор змінює колір із жовто-зеленого на червоний. Наявність йонів гідрогену у водних розчинах зумовлює спільні хімічні властивості кислот, зміну кольору індикаторів. Індикатор фенолфталеїн не використовують для виявлення йонів гідрогену в розчинах. Він залишається безбарвним і в кислому, і в нейтральному середовищі. Випробуємо тепер у такий самий спосіб реакцію індикаторів на розчин лугу. У чотирьох пробірках знаходиться розчин калій гідроксиду. У першу пробірку додаємо лакмус. Придивись, індикатор з фіолетового змінив колір на синій. У другу пробірку додаємо метилоранж. Він змінив колір на жовтий. У третю пробірку додаємо фенолфталеїн. Ти бачиш, що у розчині лугу фенолфталеїн із безбарвного став малиновим. Тепер з останньої пробірки набираємо розчин калій гідроксиду та наносимо його на універсальний індикатор. Він змінює колір із жовто-зеленого на синій.
Наявність гідроксид іонів у водних розчинах лугів зумовлює спільні хімічні властивості цих сполук. Так, луги однаково діють на певний індикатор. Отже, за допомогою індикатора можна виявити у водному розчині лугів гідроксид йони, але не саму речовину. Нерозчинні основи на індикатори не діють. Отже, середовище водних розчинів можна визначити експериментально за допомогою хімічних хамелеонів, які називаються індикаторами і змінюють своє забарвлення в середовищі розчину.